Так, гарний день. Обана, ти чого тут стоїш? Е? Тебе Поліна, мабуть, сюди принесла. Сто процентів. Пішли, я тебе поставлю в гараж. Ого. Тин-тин-тирин-тин-тин. Тин-тирин-тин-тин. Ось сюди тебе. Хоп. О, стій. Так, маленький хлопчик працює. Е, Ротекс соточка. Не знаю, він мені, як, якщо чесно, е, коли немає напруги, він мені робить даже краще, аніж робить Ротекс сто п'ятдесят. Ще й щось у мене матрицю, дивлюсь, опять закатало. Я давненько ним не робив, а це включив. І е, невелика кількість отворів тільки робить, остальне усе не катало. Ну, коротше, десь п'ятдесят відсотків тільки робочої було, поверхні робочої. Ну, нічого, висвердлимо. Е, поки висвердлимо той, приведемо до порядку. Ротекс соточка нам потихеньку бройлерам уже гранулірує комбікорм. Він учора гранулірував трошки, та сьогодні трошки. Так, ну а в мене автоклавом тільки що відкрутили, поставили це все діло. Відновлюємо трошечки роботу нашої домашньої продукції, екологічно чистого натурального продукту. Наше м'яско, яке ми вирощуємо, їмо самі, їдять наші дітки і їдять наші підписники. Ну і тут, в принципі, теж люди місцеві у нас е- замовляють постійно і беруть продукцію. Так що, отака от тушоночка. Буквально ще, я думаю, днів десять. О, і ми вже будемо і ковбаску робити. Вже вроді би так, знаєте, похолодало на вулиці. Можна вже буде займатися коп- копченням е, продукції. Зараз у нас по, по цьому. Що воно де хлопнуло? А, то кришка грає. Е, цей, зараз у нас по факту е, бройлерів ми трошки коптимо. Потім вже будемо різати трошки поросяток. Ну і, в общем, якось отак. Все, я поніс у погріб, бо на дворі вже так тепленько, трошки підпорює на дощик. От така от тушоночка куряча. Банка під зав'язку. Не так, як продають, що отак у банки півбаночки кинули е, двісті грам м'яса і продають. Коротше, я б їм чесно. Уже якщо робите, то робіть його на совість. Один хрен баночка десять гривнів стоїть. Яка різниця, скільки м'яса ви вже туди вкинете? Так що я, я кажу отак Маринки завжди. Або робимо нормально на совість, як собі, або взагалі не робимо. Того, що воно ото не нужне. Знаєте, як ось диви, півлітрова баночка, от просто під зав'язку. Во. Воно ще застине, оте все бульйончик застине, і жирочку там буквально, я не знаю, десь пів сантиметра жирочку, і все. І повністю все м'ясо. Во. Насипав собі і їсиш. І готувати не треба нічого. Так, відносив в погріб. І так, Марин, ну що, ти йди до бройлерів, а я пішов до поросят, да?
Чого хитрий? Тобі тільки води поставити. О, якраз вони повипивали. Вичищати я у вас уже буду завтра, ви согласні? Ой, красавчики які, да? Де? О, гарненькі такі вже бролірочки. О. Та не надо, не кричи. Ну, не знаю. Вроді би нічогенькі. Падьожі, тьфу-тьфу-тьфу. Два штуки з усієї партії триста штук. Це в нас перший раз таке в житті, чесно. Обично в нас із сотні штук тридцять буває, вилягає. Ну, по-разному. А ось е, автоматичні двері. Е, коли сквозняк, е, воно від теля витягує, да, наприклад, а коли свіжого повітря треба, то туди затягує. А як грає, класно. Щас зайду, кричатимуть. Да? Ну що у вас, не було любовної ночі, ні? Вообще ніяк. Що, б'є тебе, да? Іди сюди, мій хороший, іди, я тебе погладю, ну пожалію, іди. Іди, пожалію я тебе завтра. Відріжу тобі просто яйця, да і все. Ото тобі буде саме лучше діло. Покусала страшенно його. Ти що за паразитка така? Я понімаю, що мужика тобі нормального, ну а що я зроблю? Так, ця у нас пузатенька, хай буде. А ви що? Так, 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 так. Ну, в принципі, порядок. Води тільки треба зараз поналивати. Бункерна кормушка вже приїхала. Зачистив її щоткою. Рішив, що ще вона походить, а потім буде видно. Да? Що? Так у вас є, он, вон ще не, не допили воду. Чого ви кричите тут? Кабачків чи що? Ну, щас піду кабачків привезу. Щас підемо кабачків назбираємо, їм накидаю, хай їдять. Сочні корма теж хороша вещь у свиноводстві. Ну, не дуже дієва, ну хороша. Буває, їм дуже хочеться кабачка, так що ми беремо і даємо їх. І так, зараз нарвемо кабачечків, накидаємо. Ну, щоб ви понімали, по калорійності чи по, як там, по вкусових якостях десять кілограм кабаків заміняє один кілограм ячменю. Так що то й думайте. Ми чисто я їх вигодовую, того що ну, вони все одно є. Да? Ну і кабаки, кажуть, дуже хороше, е, дуже профілактика хороша від глистів. Е, це так завжди старі люди казали, що свиням треба кабаки їсти і не буде глистів. Ну, ми то глисти все одно е, обробляємо профілактично. Ми купляємо альбент, альбендазол. Альбендазол, по-моєму, в порошкові, а альбент у таблетках. Ну, я в порошку беру. Цей порошочок я закатую в гранулу, просчитую на кількість свинок, які у мене є. Там один грам на десять кілограмів живої маси. Так, оп.
І ото, виходить, ми ото так. Ну, я беру більше, я подвоюю. Я подвоюю норму. Там можна норму і передозірувати в п'ять разів більше, і нічого не буде поросяткам. Ну, я ото я двойну норму ли- е, це їм кидаю. Так, так, що в нас нічого там не пропустили. А може й пропустили. Зараз уже дориваємо, уже все, кабачки теж вже відходять. Потім візьму це все діло, згребемо з Маринкою. Картошку вже викопаємо, того що дощі були і картошку аж з кущів повимивало, ось гля. Просто ви- вимило, вимило із куща. Так, що це в нас? Та ці, мабуть, хай ще поростуть. І там маленький теж. Я думаю, що хватить їм на сьогодні. Поїхали, відвеземо, будемо кидати, хай їдять. Ну я то поняв, що ти десь несешся, ну тільки ж де? Да чо ви, ну, даю, надо. Надо. Гоба! На. На. Так. Так. І зараз будуть їсти. Тим більше, причому, що всі. Оця свиня перший раз учора попробувала кабак. Вона до цього ні разу їх не їла. Ні разу. Я кидаю, а вона не пойме, що з ними робити. Так, давай, кушуняй. Отак от. От дурне, ну. Та ні, вроді гризе. Все, так, хай їсть. І тим зараз теж кину. Ну, так, в принципі, вигодовуємо, а що нам їх? І ми вже їх закрили, скільки нам треба. І дольками трошки наморозили. Оба. А та ж зараза до хряка, по-моєму, і, і хряк на неї не вилазить, не дається. Да? Диви, яка петля. Гля. Петля капець. Не, а тікає, не, не дається. От, от що із нею робити? Значить, будеш ти їхати на от'їзд, да і все. Ну а що з тобою робити? Не хочеш, як хочеш. Стояти должна. А вона як ця. Так, ну що, все, в принципі, пошти і вправилися, да? Води подоливаю, то, звісно, зараз усі корита. Такс. Такс і такс. Все. В бункері є, тим зараз насиплю. Ну і все якось, якось отак і проходить. Чистоплотність свиней дуже хороша, того що е, є в мене, е, я повторюся, я там од- од- одній підписниці моїй тьоті Тані це вже, звісно, казав, так що, тьоті Тань, ну ви вже це знаєте.
Я казав, що свиня — це чистоплотна тварина. Отам вони сплять, ось сюди вони ход- ходять в туалет. Все. Я зараз лопаткою це підчистю, буквально підстелив і все. І в них опять красота і порядок. І от е, є таке, що свиня починає там, да, от поміщ, помічати е, територію, як оця, наприклад. Да, вона, ну, вона тільки заїхала, вона взросла, це для неї нова територія, і вона помічає. Обично, якщо хочете заставити от малі поросята, буває, коли отак з'єднуєте, і немає такого, щоб вони ходили в одну кучу, а сруть по всьому, берете просто лопату хрякового гамна. Лопата хряка, бабах туди в угол, все, будуть усі ходити як один. Якщо немає хряка, значить виберіть е, свиню самого великого потомства, тобто саму мощну свиню, яка у вас є. Тобто вона теж буде в пріоритеті. Взяли й- лопату гамна того і сипнули тим малим у кучу, куди ви хочете, щоб вони ходили в туалет. І буде у вас красота й порядок. Я зараз підгрібу буквально просто на кучу і присиплю трошечки е- стружкою. М, Сьогодні не вичищатиму, тому що в мене сьогодні трошечки плани другі. Сьогодні не лізтиму, а завтра вже, я думаю, будемо наводити порядок. Е, туди лист шифера прикріплю. Тоже, може, прошпаклюю трохи, бо мені там писали, що Коль, возможно, не прольється. Е, не знаю. Якщо, звісно, ріденьку за, залити, то може й прольється, або ж треба оставляти хороший проміжуток. А мені якомога ближче хочу до стіни. Тобто, може, ляпух понакидаю і тоді просто приліплю цю шиферину, да і все. Я не думаю, що там воно там суттєво щось капець-капець буде. Так, а як же ж мені узнати, де курка несеться? Оце, звісно, блін, зробила зараза. Де же ж зараза несеться? Кукурікає і непонятно де. І яйця немає, і, і воно десь несеться. Ну, була десь отут, а ну я не думаю, щоб вона те яйце могла закинути у стружку. Ну, зайшла і кукурікала ж десь тут. А согласні ви за мною? Ну, не видно. Воно ж обично, як курка сидить, то воно видно, що вона сидить. От зараза, ну. І де вона несеться? Так, а, все, знайшов. Хе. А я то думаю, де ж ти, зараза, сидиш, га? Во! Гля, які яєчки. Клац, і є. Все. Е, блін, і хорошо б, звісно, може, може б хай несеться, а потім поставити. Ну, бачите, тут вона не сидітиме, може тут ящик якийсь поставити, а потім, коли сяде ночі, накрити її і поставити, хай висижує е, поросяток нам. Е, кажу поросяток, <laughs> курчаток. Висижує. <laughs> Поросяток. Ляпнув. Так, все, наливаю зараз водичку. Де? Де? Точечку поставлю. О. Ну, уже інтересніше, бачите, нас раз Маринка встала, пішла бройлерочкам, зараз поставив водичку, я до поросяток. О, зараз підчистю. Ладно, все, підождіть поки що. Ну що, все. Пока-пока. Їжте, пийте, жуйте орбіт. А я поїхав.
Працювати. Угу. Ну, кабаки ото тягають, хай виїдають. В бункері дивлюся, ще гранула є, ще хвате. Води налив. А завтра будемо робити, я думаю, що поїлочки. І зашив, і може зашиємо оту сторону, того що все время не вистачає на все, да і все. Нічого. Все, всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Пока-пока. Всього доброго. Давайте.